Так, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні засняти таке коротеньке відео. По-перше, показати, що я сьогодні, ну так, для себе, для інтересу подивився в головки, які у мене вже встановлені були нові з свічами накалу, і який має стан випуск... впускний, тобто канал, впускний канал. Тобто, ось глянемо. Справа у нас випускний канал е, чорного кольору сажа, і зліва впускний, теж чорного сажа. Що, що, що це може бути? І ну, у цій головці, що потрібно міняти, така ж сама ситуація. Е, дивився в колекторі е, впускному, та ж сама ситуація. О, чорне все. Що це може бути, чим обумовлено, і чи це не може бути літьо браковане, о, китайське. Ну і трактор, звичайно, бачили, як коптить чорним димом. Може, це все-таки не паливна апаратура, а головки так дають. Дайте, будь ласка, відповідь, хто знає, хто вже з таким е, стикався. І ще одне хочу звернутися і запитати, може в кого є, хочу е, поставити на свій трактор беушні головки е, радянського виробництва, може в кого є в наявності, о, пишіть у коментарях. Е, хочу купити дві хороші, в хорошому стані е, головки е, ГБЦ Д сто сорок чотири. О, пишіть, будь ласка, можна з клапанами, з форсунками. О, і отак. Отака штуковина. Всім всього найкращого, пока. Е, ну, зараз заодно покажу, які у мене скоро будуть е, колеса стояти. Нова ось резина. одинадцять і два на двадцять. Настільки вони у мене е, нижчі, чим ті, що стоять. Це вже буде резина для е, таких робіт, як оранка, е, просапка, о, копання картоплі. Ну, коротше, все, що зв'язано з городом.
Отак. Ну, пара скатів. Ну, з головку все одно замовив нову, е, таку ж саму, е, хай буде в комплекті, але е, хочу поставити радянські. О, підтерти клапана, помить їх, і я думаю, що ці е, радянського виробництва будуть е, краще ходити, і цього всього не буде. Все, всім пока, ставте лайки.